Про зловживання Божою ласкою. Історик і мистецтвознавець Роберт Х'юз розповідає про злочинця, засудженого до пожиттєвого ув'язнення у в'язниці суворого режиму на острові десь біля берегів Австралії. Одного разу з нез'ясованих причин каторжник накинувся на свого товариша і забив його на смерть. Вбивцю відвезли назад на материк. Він з'явився перед судом і відверто, без щонайменшого хвилювання зізнався в скоєному. Про те, що сталося, він ніскільки не жалів, хоча, за його словами, нічого не мав проти тієї людини. У чому ж справа? Запитав спантеличений суддя. Який був мотив? Каторжник відповів, що не міг більше терпіти ув'язнення на острові і не бачив сенсу у своєму житті. Гаразд, я все розумію, сказав суддя. Якби ви ки... ти кинувся в океан, це нічого б нікого не здивувало, але вбивство, навіщо ви вбили людину? Ну, я прикинув, заговорив каторжник. Я католик, скоївши самогубство, я потраплю прямо в пекло. Зате після вбивства мене привезуть у Сідней, і я зможу сповідатися, перш ніж мене повісять. Тоді Бог мене простить. Логіка, якою керувався цей австралійський каторжник, у точності відбиває логіку принца Гамлета, що не наважився покінчити з королем під час молитви і страху, що в цей момент усі погані справи будуть йому прощені і братовбивця вознесеться на небеса. Дорогі мої, будь-якій людині, що взялася говорити про благодать, доводиться стикатися з цим парадоксом. Адже прийнято говорити про Бога як про люблячого батька, який бажає нас простити, а його благодать сприймають як силу, що розриває уси. Проте сама сила благодаті багатьох лякає. І я підійшов до небезпечної межі. Я зважився на це, оскільки саме так, мені здається, чинить Новий Завіт. Ось що писав великий проповідник минулого Мартін Джонс. У певному розумінні звістка про виправдання тільки вірою може виявитися небезпечною, як і звістка про спасіння лише по благодаті.
Кожному проповідникові я хотів би сказати, якщо ніколи раніше ваші проповіді про спасіння не тлумачили, не тлумачили неправдиво, то перечитайте їх ще раз. Чи істинно ви проповідуєте те спасіння, яке пропонується в Новому Завіті безбожникам і грішникам, усім ворогам Божим? Правдива проповідь доктрини спасіння завжди несе в собі ризик бути неправильно сприйнятим. В концепції благодаті є щось небезпечне, скандальне. Коли богослова Карла Барта запитали, що, що б він сказав Гітлеру, Барт відповів: Ісус Христос помер за твої гріхи. Гріхи Гітлера, зрада Юди. Невже благодать не, не знає обмежень? А тепер ще й гріхи Путіна і тим всім, хто веде цю жорстоку війну. Два гіганти Старого Завіту, Мойсей і Давид, коїли вбивства, але Бог все одно любив їх. Варто згадати чоловіка, що очолював гонителів християн, який у результаті перетворився на незрівнянного місіонера. Саме так, дорогі мої, мова йде про апостола Павла. Павло невпинно твердив про диво прощення. Мене колишнього хулителя і гонителя, і кривдника, але помилуваного тому, що так чинив за невіданням у невірстві. Благодать же Господа нашого Ісуса Христа відкрилася в мені щедро з вірою і любов'ю у Христі Ісусі. Вірне і всякого прийняття гідне слово, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, серед яких я перший. Перше Тимотея один, тринадцять, п'ятнадцять. Рок Нікель, голова Міжнародного союзу ув'язнених, постійно звертається до злочинців різних країн з однієї тієї ж проповіді. Нам невідомо, хто з нас досягне небес, каже він. Ісус попередив нас, що багатьох чекає сюрприз. Не кожен, хто каже мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Проте ми знаємо, дорогі мої, що там виявляється багато злодіїв і вбивць. Ісус на хресті пообіцяв Царство Небесне розп'ятому з ним розбійникові. І апостол Павло був співучасником вбивства. Я бачив обличчя засуджених злочинців.
коли до них, коли до них промовляється. Для них парадокс благодаті здавався дивом, яке важко б вірилося. Знімаючи документальний фільм про гімн «Благодать», Білл Мойерс і Джонні Кеш побували у в'язницях особливого режиму. Після виконання гімну Кеш поставив питання, про що ця пісня? Чоловік, що відбував термін за замах на вбивство, відповів: «Я був дияконом, служив у церкві, але доки не потрапив сюди, гадки не мав, що таке благодать». Дорогі мої, так багато із нас до кінця ми не розуміємо. Ми чули таке слово, але ми не знаємо, що це таке є, і я кажу, з чим його їдять. Вірогідність зловживання благодаттю усій своїй непривабливості пропустила під час розмови з одним моїм знайомим. Назву його Данило. Якось увечері ми сиді, ми сиділи у хаті за кавою, і Данило розказав мені, що збирається розлучитися з дружиною, з якою прожив п'ятнадцять років. Він знайшов собі дівчину, молодшу і красивішу. З нею я знову почуваю себе живим. Такого я вже багато років не відчував. З дружиною в Даніеля особливих суперечок не виникало. Просто йому захотілося змін, як, допустимо, буває, коли людині закортить купити новий автомобіль. Будучи християнином, Данило чудово усвідомлював особисті і моральні наслідки свого рішення. Якщо він залишить дружину, він спричинить і їй, і двом, двом дітям непоправний збиток. Та все ж казав він, тяжіння молодої жінки занадто сильне. Воно тягне його, немов потужний магніт. Я слухав його розповідь і сумом і скорботою майже не коментував, намагаючись, ну, звикнутися вже з цією новиною, яку почув. І на кінець за десертом Данило не витримав, він сказав: «Взагалі в мене до тебе справа. Я тому і попросив тебе про зустріч, бо хотів поставити тобі питання. Воно мене дуже турбує. Ну ж ти священник, ти закінчив семінарію. Як ти думаєш, Бог простить мені моє зло, яке я задумав?» Його запитання звивалося між нами точно, як жива змія. Мені довелося випити підряд три чашки кави, перш ніж я зважився хоч щось відповісти.
У цей момент мені відкрилася зворотня сторона благодаті. Як відрадити Данила від жахливої помилки, якщо він упевнений, що прощення йому гарантоване? Чи якщо згадати моторошну розповідь Роберта Х'юза, хто перешкодить злочинцеві скоїти вбивство, яке заздалегідь прощене? Благодать усе ж супроводить одна обмовка, і настав час згадати про неї. Ось що казав Льюіс. Святий Августин пише: Бог дає кожному, чиї руки порожні. Якщо у людини руки зайняті, вона не може прийняти дар. Тобто благодать потрібно прийняти. Луїс пояснює, що зловживання благодаттю виникає зі зміщення прощення з потуранням. Потурати злу означає не помічати його чи ставитися до нього немов до блага. Прощення не лише пропонується людині, але і має бути прийнятим. Той, хто не визнає себе винним, не може прийняти прощення, не може його отримати. Я сказав Данилові приблизно наступне. Чи може Бог простити тебе? Поза сумнівом, ти й сам це знаєш. Вбивці й перелюбники служили знаряддям Божим. Згадай минуле Петра і Павла. Прощення являє проблему для нас, але не для Бога. Коли ми скоюємо гріх, ми віддаляємося від Бога. Цей акт заколоту змінює нас до гіршого і немає гарантій, що ми знову можемо навернутися до Бога. Зараз ти говориш про прощення, але чи будеш ти потім просити вибачення, тим більше, що знадобиться ще й покаяння? Через декілька місяців Данило прийняв остаточне рішення і все-таки покинув сім'ю. Покаяння поки що примушує себе чекати. Данило вважає за краще всіляко виправдовувати свій вчинок, мовляв, сімейне життя зайшло в безвихідь. Більшість колишніх друзів він вважає вузьколобими і надмірно вимогливими, і шукає собі нових, які готові разом з ним святкувати набуту ним свободу. Проте Данилу не, як здає, не здається мені такою вже й вільною людиною, оскільки ціна його свободи – розрив з усіма, хто дійсно любив його. До того ж Данило визнає, що зараз Богові немає місця в його житті. Можливо, потім, додає він.
Бог, дорогі мої, пішов на великий ризик, заздалегідь проголосивши прощення. Благодать має на увазі, що і ми розділяємо його ризик.
Погляньмо, браття, хто ви покликані. Небагато серед вас мудрих за плоттю, небагато сильних, небагато благородних. Але Бог обрав немудре світу, щоби посоромити мудрих, і немічне світу обрав Бог, щоб посоромити сильне, і незнатне світу, і принижене, і нічого не значуще обрав Бог, щоб скасувати значуще. Перше Коринтян один, двадцять шість, двадцять вісім. Вище наведений опис вірних, які складали основу Коринської церкви, часто люблять відносити до опису вірних загалом. І це цілком може відповідати дійсності, причому у двох аспектах – у тілесному, тобто видимому, земному та духовному. Стосовно першого аспекту стається все і так ясно. Варто поглянути на пересічних парафіян будь-якої церковної общини, чи майже будь-якої, щоб пересвідчитися, що їх основну масу складають люди, які в цьому світі посідають явно не перші місця, і часто далеко не другі. До речі, ви не задалися питанням, чому за останні дві тисячі років не сильно змінився соціальний статус переважної більшості вірних, яких можна охарактеризувати, звісно, висловлюючись мовою світу цього як невдахи. Здавалося б, на це питання можна дати безліч відповідей. Хоча, якщо не надто заглиблюватися в перипетії, перипетії життя кожного вірного, можна дійти такого висновку: дружба з Богом рано чи пізно стає ворожнечею зі світом. Дивися Якова чотири чотири. Усе в цьому світі має свою ціну, і дружба з Богом теж. І це не повинно нас дивувати, адже свого часу Він також заплатив найбільшу ціну, віддав себе особисто за кожного з нас. Проте, як на мою думку, є ще один момент, що пояснює, чому основу Церкви Христової складають невдахи в лапках, і який впритул підводить нас до другого духовного аспекту. Усе це можна виразити першою заповіддю блаженства. Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Матея п'ять три. Так вже склалося, що найчастіше свою духовну убогість визнають люди, які і матеріально теж є убогими, чи принаймні не дуже матеріально забезпеченими.
Проте варто зазначити, що це не є стовідсотковим правилом, але матеріальний добробут так чи інакше досить часто стає перепоною для глибшого пізнання Бога, довірливих стосунків з ним. Ну, більшість багатіїв не мають часу на Бога. Вони думають, вони хочуть відкупляються від Бога. Вони суми складають і вважають, що все, рай уже їхній. Що поробиш? Гроші чи інші матеріальні блага, а також високий соціальний статус, здоров'я часто стають тим фундаментом, на якому людина будує своє життя, поступово забуваючи Бога. Якщо, звісно, взагалі згадувала Його, що буває, на жаль, набагато частіше. Та якщо є все, та навіщо Бог? Бог потрібний, коли нема здоров'я, коли нема грошей, коли не везе. А як все добре, Боже, віддихай. Мені не до тебе і тобі не до мене. У жодному разі не вважайте це закликом якимось позбутися матеріальних благ. Причому бажано на користь, як це часто пропонують усілякі аферисти, щоб поглибити свої взаємини з Богом. Це лише нагадування добре відомої біблійної істини. Ми лише тимчасово живемо на цій планеті, і не варто забувати, де знаходиться наш справжній дім. Дивися Филип'ян три двадцять. Або ж, як про це висловився апостол Павло в іншому посланні. Кажу вам, браття, час уже короткий, отже ті, що мають жінок, нехай будуть так, ніби не мають їх. Хто плаче, наче не плаче, хто радіє, наче не радіє, і хто купує, наче не набуває, і хто користується світом цим, наче не користується, бо минає образ світу цього. Перше Коринтян сім, двадцять дев'ять, тридцять один. Це є убогість духовна, розуміння, що ти є ніщо без Бога. І світ з усіма його благами, явними та уявними, не здатен замінити Бога. А тепер повернемося до опису вірних, наведеного ще на початку запису. Оці немудрі, немічні, незнатні люди насправді можуть не бути такими у земній реальності. Вони можуть бути освіченими, фізично сильними, впливовими, добре відомими особистостями. Проте саме такими вони відчувають себе духовно, бо відкрили для себе в Богові справжню мудрість, силу та славу, і через це визнають свою недосконалість убогі духовно.
Убогі духом. А що робить з цими людьми Господь? Він підносить їх завдяки упокоренню. Дивися Луки вісімнадцять чотири. І часто саме через них Господь соромить мудрих і сильних світу цього та скасовує значуще. От таким чином проявляє себе у світі Господь своєю благодаттю. Зважаючи на це, як вам такий спосіб досягнення життєвого успіху? Для цього насправді, дорогі мої, для нас не вимагається багато. Просто поставити Бога на перше місце в своєму житті і пам'ятати, добре пам'ятати, що саме Він є джерелом усіх благ, земних і небесних. Якова один, шістнадцять, сімнадцять. Тому, дорогі мої, частіше запитуємо самі себе, чи є у нас жива віра у Христа, і чи ми бажаємо бути з Христом завжди, чи бажаємо оцієї Божої благодаті в собі. Благаємо Господа, щоби євангельське чи Боже Слово частіше торкалося струн нашої душі, нашого серця, щоби воно змушувало нас глибоко задумуватись над правдивим змістом нашого життя, особливо в сьогоднішні дні, коли так багато між людьми духовної байдужості, ліні до Божих справ. Поспішаємо на Божу гостину, яку Він робить для нас у кожній службі Божій, щоб бути не тільки покликаними, але також і вибраними до неба. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під першим коментарем, якому я уділяю благословення. Я уділяю благословення. Там написано в першому прикріпленому коментарі. Благослови вас Боже. І під ним, нажавши відповісти, пишете свої імена, бо просто так, то ви коментуєте, висловлюєте свою думку. І про пальчик вниз, чи пальчик вверх не забувайте. Так, ні, але ставте. Слава Ісусу Христу!